Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Хочеш аналізувати ринок як професіонал? Відмінно! У цьому тобі допоможуть індикатори для профі Williams Percent R та KDJ. Почнемо з Williams Percent R, або ж відсоткового діапазону, створеного трейдером Ларі Вільямсом. Це індикатор, який показує, наскільки перегрітий чи переохолоджений ринок. Він вимірює, де знаходиться поточна ціна відносно її недавнього максимуму або мінімуму. Розберемо принцип його роботи. У цього індикатора особлива шкала. На відміну від багатьох інших, її значення коливається в діапазоні від 0 до мінус 100, де 0 означає, що ціна досягла свого максимуму, мінус 100 означає, що ціна впала до свого мінімуму. Зона від 0 до мінус 20 – це зона перекупленості, що вказує на силу покупців, а від мінус 80 до мінус 100 знаходиться зона перепроданості, що вказує на силу продавців. Уявімо, що за останні кілька днів ціна уявного токена рухалася всередині свого торгового коридору між 100 і 120 доларами. 120 доларів – це найвищий максимум за цей період. Якщо сьогодні ціна закрилася на позначці 120 доларів, тобто на самому максимумі свого недавнього діапазону, всередині торгового коридору індикатор покаже значення 0, що говорить про максимальну силу покупців у даний момент. Тепер погляньмо на зворотню ситуацію. Якщо ціна впала до 100 доларів, тобто самого мінімуму свого діапазону, індикатор покаже значення мінус 100. Це сигнал про максимальну силу продавців у даний момент. Узагальнюючи, можна сказати, що Williams Percent R – це як GPS-навігатор для ціни. Він постійно повідомляє, де саме вона знаходиться всередині свого торгового коридору, ближче до стелі, максимуму або до підлоги, мінімуму. Розгляньмо стратегію використання цього індикатора. На цьому графіку ти бачиш реальний кейс виникнення зон перекупленості та перепроданості. Не варто продавати активи, щойно індикатор увійшов у зону перекупленості. Натомість потрібно дочекатися підтвердження. Справжній сигнал на продаж з'являється в той момент, коли індикатор, побувавши в зоні перекупленості, виходить з неї назад, перетинаючи цю позначку зверху вниз. Саме цей рух говорить про те, що сила покупців вичерпалася. Так само працює і з купівлею. Не варто купувати, щойно індикатор опустився в зону перепроданості. Сигнал про те, що тиск продавців слабшає, з'являється в той момент, коли індикатор, побувавши в зоні перепроданості, виходить із неї назад. Таким чином, стратегія виходу з екстремальних зон – найнадійніший спосіб використовувати цей індикатор. Однак важливо знати, що через високу швидкість індикатор може давати хибні сигнали, тому не покладайся тільки на нього, а використовуй його з іншими інструментами аналізу. Тепер перейдемо до індикатора KDJ. Він був розроблений на основі робіт Джорджа Лейна, відомого аналітика, який заклав основи для багатьох сучасних індикаторів. KDJ використовує три лінії для комплексної оцінки ринку, визначаючи силу, напрямок тренду та зони перекупленості або перепроданості. Уяви його як торгове зілля, де кожна лінія – це найбільш значущий інгредієнт. Спочатку лінія Percent K, найшвидша, що показує поточне положення ціни відносно її недавнього діапазону. Потім лінія Percent D, зглажена версія лінії K. Вона допомагає відфільтрувати ринковий шум, показуючи основний напрямок. І лінія Percent J, найчутливіша. Вона вимірює розходження між швидкою та повільною лініями і сигналізує про екстремальні стани ринку. Коли всі три інгредієнти змішуються, виходить готове зілля, надійний торговий сигнал. Тож давай розглянемо практичний принцип роботи KDJ. Тепер розберемо популярну стратегію використання KDJ. Зараз ти бачиш перетин ліній. Працює ця стратегія дуже просто. Ти стежиш за тим, як швидка лінія Percent K перетинає повільну лінію Percent D. Саме цей перетин і дає сигнали до дії. Почнемо із сигналу на потенційну купівлю, тобто золотого хреста. Він виникає, коли лінія Percent K перетинає лінію Percent D знизу вгору і говорить про посилення короткострокового імпульсу, що вказує на можливий початок руху ціни вгору. Тепер сигнал на потенційний продаж – мертвий хрест. Він виникає, коли лінія Percent K перетинає лінію Percent D зверху вниз і говорить про посилення імпульсу до падіння, що вказує на можливий початок руху вниз. Ця стратегія дозволяє фільтрувати дрібний ринковий шум і реагувати лише на значущі зміни. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.